Поставте на місце. А...
Привіт.
Діано.
Маріє, так рада тебе бачити.
Навзаєм.
Так.
А, а що ти тут робиш?
Хто я?
Так.
Хочу відмовити свого колишнього від весілля. <laughs> Та я жартую.
<laughs> Я тоді піду, побачимось потім.
Що сталося?
Ти з глузду з'їхав, чи що?
А, що вже таке?
Ти нащо Діану сюди запросив?
О, а вона вже тут? Круто.
Ти що, хочеш, аби вона бісики пускала під час нашого весільного танцю?
Вона не пускає мені бісиків.
Так, так. А як же? Та вона просто тебе їсть очима.
О, та ну, сонце, ми з нею просто друзі, а ти просто перебільшуєш.
Вона цілує тебе.
Мене?
Дідько, вона цілує тебе.
О. Клас? А, а те що й з того?
О, що з того? А те, що це ненормально. Зрозумій, запросити колишню на своє весілля – це ж абсурд. Ну, типу, знаєш, ти собі згадаєш усе, що між вами було. Зрештою, хто тримається за минуле, той руйнує своє майбутнє. Ну, серйозно, як ти збираєшся будувати сім'ю, якщо не можеш відпустити старі стосунки?
Угу. Звичайно, сонце, я згоден з тобою. Цілком. І, до речі, я і твого колишнього запросив.
І твого колишнього запросив. Що? Що? Та ти що, зовсім здурів?
Та я, ну просто мені здалося, що це крута ідея.
Нащо ти це робиш зі мною?
Та вони ж нам не чужі люди, подивись на них, глянь но. Я думав, ти зрадієш.
Зрадію. <laughs> Схоже на те, що я радію. Схоже?
Е, ну, майже.
А, дякую. Що ж, дякую. Ти зіпсував наше весілля.
Чекай.
Привіт, Ромчику. Ось ти де. Думав сховатися від мене, чи як?
А,
Розказуй, що сталося?
та Марія образилася, ревнує мене.
Що?
Так.
Ревнує до кого?
А ти вгадай.
Галина Петрівна так і знала. Але ж їй під шістдесят.
Дуже смішно. До тебе, до кого ж іще?
Що? Оце придумала. Ми ж просто друзі.
М. Я їй саме це і сказав. А вона як почне кричати, вона розлютилася через те, що я покликав наших колишніх на весілля і навіть не... навіть не порадився з нею. М- може, я і правда кепський наречений?
Ромчику, послухай, що я тобі скажу. Ти найкращий з усіх, кого я знаю.
А.
Кожна дівчина мріяла б опинитися на місці Марії. І, якщо чесно, для мене розставання з тобою найбільша втрата в житті. Ой, ой-ой.
Та що за... А...
Тримай.
Я сам, я сам, дякую. А Марія мене приб'є. Це ж вона вибрала цей костюм.
А знаєш що? У мене в кімнаті є класний засіб. Ходімо нагору, я тобі допоможу.
Діано, ні. Навіть не думай, ні за що. Нікуди я з тобою не піду.
Я обіцяю, що не буду чіплятися, добре? Я просто хочу допомогти. Весілля вже завтра, тож... М?
Добре. Ходімо. Ходімо вже.
Ходімо. Тепер знімай сорочку.
Ой, чекай, як це знімай?
Ой, та не будь ти дитиною. Просто зніми.
Е, добре, я сам, окей?
Окей. Угу.
Тримай.
Дякую. А тепер штани.
Е, що? Мої штани?
Так, твої штани.
Ні, ні за що, Діано, цього я вже точно не робитиму.
Ромчику, якщо ти їх не знімеш, я пратиму їх прямо на тобі.
Добре, але я сам зніму, відвернися.
Добре.
Тримай.
Дякую. <laughs> Акуна матата.
Що?
Причудові слова. Акуна матата.
Діано, просто роби те, що треба, добре?
Не на день чи два.
Нехай ніколи не болить голова. Добре. А тепер мені потрібна твоя допомога. Бери свої штани. Ось. Ну ж бо тримай.
Ось так.
Угу, так.
Гаразд.
І вони нам більше не знадобляться.
Ей, ей! Діано! Чекай! Та що ти робиш? Ану віддай!
Ні, вони нам не знадобляться.
Діано, ти ж обіцяла! Що ти робиш?
Та мені все одно, що я там обіцяла.
Віддай мої речі, і я піду.
Ні, я порушую свою обіцянку, побудь зі мною сьогодні, Ромчику.
Діано, будь ласка, в мене весілля!
То що? А ми нікому не скажемо? Ч-ч-ч-ч.
Угу.
Ромчику, ну припини. Ми розійшлися через таку дрібничку. Я маю право на прощальну ніч. Після неї я відстану, чесне слово.
Стоп, стоп, стоп. Якщо це наша остання ніч, зробімо її особливою.
Ого, і що ти пропонуєш?
Та ти почекай на мене в ліжку кілька хвилин і сама все побачиш.
Добре, так. Ромчику, ну ти йдеш?
Я майже готовий.
Твоя кицюня вже зголодніла.
Ще дві секунди, крихітко. Ух.
А що це ти робиш?
Та просто йду звідси і розриваю будь-які стосунки з тобою.
Чекай. Ні, припини.
До ранку ти маєш забратися з цього готелю. Ти мене зрозуміла?
Ти жалюгідний.
Діано, я це вже казав, але повторю ще раз. Між нами все скінчено. І тримайся подалі від моєї сім'ї. Ти мене зрозуміла?
Придурок.
Марія? Марія, ти спиш?
Романе. Р- Романе, це не те, що ти думаєш.
О, та ти що? Тут все очевидно. Як ти могла? У нас же весілля завтра.
Т- Твоя правда, у нас весілля завтра. І у тебе, і в мене. Бо я люблю лише тебе, Романе, і нікого більше. Я, розумієш, просто нахлинули старі почуття. Але повір, для мене це взагалі нічого не означає, клянуся. Та і взагалі я ж казала тобі, що запрошувати наших колишніх на весілля – це погана ідея.
Знаєш що? Тримаючись за своє минуле, ти зруйнувала наше майбутнє.
Романе, ти про що?
Класного тобі весілля завтра. Без нареченого.
Ні, Романе, почекай! Я люблю тебе, коханий, люблю!
Голівудські плітки, чутки про українських акторів та ще багато чого цікавого. Хочете це все знати першими? Дивіться Амо Дайджест та будьте в курсі усіх найгарячіших новин в світі кіно та серіалів. Підписуйтесь на канал та до зустрічі!